Боже, дай прокинутись. Муха. Хоп. По вишивці получається. Відтворюємо сорочку 19 століття з Чернігівщини, і вона ніби не складна, але задача дуже відповідальна. Можливо, тому я з нею вожусь вже цілий рік. Здоров! Мене звати Валерія, і цей канал присвячений вишивці, походам в гори і всякому іншому попаяному двіжу. Кому таке нравиться, welcome. Але не забудьте поставити лайк цьому відео, а то я не переживу, якщо ви цього не зробите. Отже, ми маємо сорочку. Її власниця стиліст, а отже знається на цінних речах і цінності цих речей. Саме тому, маючи настільки важливу річ для української культури, вона зрозуміла, що носити її гріх, але дуже хочеться. Що в цьому випадку робити? Звичайно, зробити її копію, а оригінал зберегти, адже їх і без того знищили чимало. Тож в чому задача полягає для мене? Я маю відтворити всі елементи сорочки максимально наближено до оригіналу. Мова йде про вишивку, мережки, крій, різні елементи збирання і навіть загальний вайб речі. З чого почати? Звичайно, з підбору матеріалів. Власне, саме це питання так затягнуло роботу, адже безпосередньо працювати над сорочкою я почала буквально в лютому. Справа така: оригінальна сорочка пошита з двох різних видів тканини, тоншої зверху і грубшої знизу. В сучасному варіанті немає змісту дублювати цей самий прийом, адже раніше він використовувався здебільшого для того, щоб зекономити. Нам таке робити не обяз. Але ця специфіка змушує обрати щось середнє поміж верхньою і нижньою тканиною. Для цього нам потрібне полотно, яке не спотворить пропорцій візерунку уставки і подолу. В теорії звучить дуже гарно, але на практиці я не знала, з чого почати, тому взяла рандомний клаптик Амазону, щоб мати з чогось відлік. І о диво, він підійшов. Візерунок верху виглядає буквально на пару міліметрів більшим, ніж в оригіналі, а на подолі навпаки меншим. Але, як казала моя викладачка, якщо на відстані витягнутої руки не видно, значить все ок. Так і в нашому випадку. До того ж, наша сорочка довга, додільна, відповідно і ціна Амазону цілком пасує під цей проект. Адже ви тільки уявіть, скільки би коштували виключно матеріали, якщо би мова йшла про якийсь там цвейгард. Але було одне але. На момент початку роботи молочного Амазону вже ніде не було з відомих мені місць. І це, власне, і була та причина, яка на так довго відклала цей проект. Я всю зиму мордувала менеджерів фабрики, щоб вони мені сказали, коли Амазон нарешті з'явиться. І от одного разу наткнулася на сторіс дівчини, яка теж вишиває. От її профіль, до речі, якщо шукаєте, на кого підписатися в вишивальному інстаграмі. Так от, вона показала свою покупку з Тобівки, і там був молочний Амазон. Я, не втрачаючи ні секунди, написала туди, і вже буквально на наступний день у мене була тканина.
Тож, користуючись моментом, рекомендую вам підписуватися на аналогічні профілі людей, які вишивають, і на мене в тому числі. Адже це не тільки однодумці, а лише й такі корисні знахідки. Крій. В питанні крою все дуже просто, адже основні пропорції нам диктує оригінал. Зі специфічного тут дуже об'ємний рукав і, відповідно, дуже щільні пухлики, величезні ластки і короткуваті, на мій погляд, рукави. Власниця хотіла копію один в один, відповідно до пропорції оригіналу. Її цілком влаштовував крій, тож вносити правки не було змісту. Я просто поміряла параметри сорочки, додала дофіга, ну і потім ще трошечки на припуски, ну щоб не провтикатися. І все. Як бачите, на початку зовсім не складно. По факту треба просто копіювати оригінал. Але відповідальність накладала свій відбиток, тому я трохи морозилась починати. Але ваша підтримка, як завжди, стимулювала мене не спинятися, і я закинула свої страхи подалі. До речі, про підтримку. Хвилинка подяки тим, хто фінансово підтримує цей канал. За гроші, які ви скидали на баночку. Я купила матеріал на оцю хустку. Я її вже завершую, а потім віддам її комусь за донат. Тому ви дали деньги, я доклала трохи часу, хтось отримає хустку на Великдень, ви ще контенту, а армія денежку на дрони. Вроді непоганий ланцюжок. Звичайно, на цілий дрон там не стане, але краще, ніж нічого. Почнемо вишивку з уставок. Тут є невеличка мережка, для якої я обрала нитки Broder Special, господи, в кольорі 3865. Ця техніка мережки носить дуже горду назву «Мережка через чисницю з прутиком та настилками». Хто це придумав? Попри назву, техніка доволі проста, але треба трошки повозитися на самому початку. Номер ниток, ну, мається на увазі їх товщина, 25-й, і це дуже пасувало щільності Амазону. Вийшло досить витончено, а після прання нитки трошечки розійшлися, стало прям дуже гарно. На диво, такий невеличкий елемент роботи зайняв у мене понад місяць. Ну, звісно, ще й співпало з відпусткою Олега, але я все одно була здивована. Вишивка подолу. Спершу я думала вишивати поділ, коли сорочка буде вже повністю зібрана. Однак припав цей процес на момент мого переїзду. І, як ви розумієте, збирати сорочку без достатньо зручних для цього умов, щоб все розкласти або переміряти, не дуже логічно. Тому я не стала ризикувати і вирішила все ж таки вишивати той поділ. Бачить Бог, коли я буду збирати ту сорочку, я ще з тим так навожусь. Якщо ви дивилися мої влоги, то знаєте, скільки етапів прийняття горя я пройшла, вишиваючи цей поділ. Сама вишивка не складна, досить така впізнавана для свого регіону, але не симетрична. Спершу я почала прямо по оригіналу, відшиваючи схему. Не сходиться. Розробити схему технічно на той момент не було як, тому я пробувала на ходу, але все одно не складалось. То що, я просто прийняла цю сорочку такою, якою вона є, місцями то додаючи, то забираючи стібки, коли цього потребував зовнішній вигляд.
І що, бачите помилки? Я ні. Думаю, ви теж ні. В тому і суть. То що, все, вишивка є, час збирати? Я теж так думала. А потім зауважила підгин полотна на подолі. Там він зроблений загорнутим шабаком, щоб вийшли такі грубенькі френзлі. На практиці я такого ще не робила, але на курсах, які я проходила, викладачка нам показувала, що таке буває. Аню, не перестаю вам дякувати за науку. Трошки поламала голову, потестувала і зрозуміла, як воно робиться. Найцікавіше було, що я зауважила вчасно, що той шабак треба робити з вивороту, щоб коли він буде підігнутий, став в результаті на лиці. Ну що, все? Тепер точно все. Напевно. Час попрати і досліджувати пропорції на пухлики та те, як ті пухлики примережити до уставки. Перу я сорочки, як шо-шо, в машинці на делікатному режимі. Нічого їм не трапляється. Я знаю, що у людей бувають проблеми з нитками, ще чимось, але побуду трошки душнілою. Якщо би у мене були невідомі матеріали, перше я затестувала би їх на невеликому клаптику в різних погодних умовах, щоб знати, як поводяться нитки або полотно. Тож все, по вишивці цієї сорочки шабаш. Я з вами наразі буду прощатися, хіба неустанно буду дякувати тим, хто дивиться ці відоси. Не знаю, звідки у вас тільки терпіння. Ви просто космос. Дякую за підтримку, хороші і не дуже коментарі. Коли не дуже, теж норм. Я не планую всім подобатись. До речі, якщо ви ведете вишивальний інстаграм, цікавий саме по сорочкам, не цікавтесь в коментарях скидати посилання на свої профілі. Мені здається, це дуже важливо мати таке ком'юніті. Ну все, цьом па-па, до нових зустрічей!